Всім доброго ранку! Ура, ура! Всім привіт! Мене звати Ксенія, я рада бачити вас на своєму каналі. Е, і сьогодні я буду вчитися грати на гітарі. Да, е, взагалі це сталося якось неочікувано, тому що я взагалі мала сьогодні йти гуляти, але я не пішла гуляти. І я щось типу записую свою подрузі голосове, що ну, знаєш, я це думаю, чим мені сьогодні зайнятися, типу, всі плани відмінилися, да, ну що таке. Е, ну, і вона мені каже, хочеш, я тобі дам свою гітару, ну, на, на деякий час, типу, ну, повчишся пограєш, щоб, ну, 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 будеш в нашому гурті гітарістом. Вони, типу, планують, ну як, типу, у них є одна барабанщиця, просто моя мама, у них є одна гітаристка, це та сама, ця, вона теж моя мама. У мене, ну, ні, ну, ладно. Е, і, ну, і все, вона мені через скількись там годин, при... Боже, скільки зараз часу? Зараз одинадцята двадцять вісім, вона мені приблизно в час тридцять принесе гітару. До під... Мені навіть далеко йти не треба буде, вона мені до під'їзду її принесе, як я зрозуміла, да? До речі, весь бардак, який ви бачите відео, це все так, це, це так і треба, це, це так подстановочно, це такий прикол, знаєш. Ладно, коротше, у мене просто ремонт в квартирі, я, звісно, можу весь бардак скидати на, на ремонт, але це не так. Е, ну, коротше, вибачте, моментами, моментами, та, ну... Естетика, блін, я ж так телефон не держу, треба бути поакуратніше. Я думала, типу, що мені поробити. Типу, сидіти в тіктоці, звісно, дуже цікаво, і треба дивитися туди. Але я вирішила, чому мені спробувати не фарбуватися. Я людина, яка не фарбується, типу, якщо я фарбуюся, максимум е, вії і губи, і, в принципі, що я зараз хочу зробити. Ну, why not? Чому би і ні? У мене ще є олівець для брів, але вони буквально для того, щоб бачити, типу, ця штука. Це щоб їх розчесувати, тому що в мене, ну, бровки трошечки такі. Я це думаю, то мені взяти... Ой, це не то. У мене, звісно, навіть є ця штука для стрілок, але я їх не вмію малювати. Де? У мене десь була синя туш, а де вона? Якась... А, це офігенний блиск, але він закінчився. У мене є, звичайно, чорна туш, але я хотіла б синьою нафарбуватися. А де синя? Де синя туш? Що ж, от...
Я її не знайшла.
Хотіла перед вами похизуватися, але ой. Але трошечки не вийшло. До речі, ці сережки, вони так, я, я покажу одну. Фокусується, не фокусується якось. Тут трошечки на дні, якщо видно. Це якесь мене б'юті відео, а не про те, як я граю на гітарі. Взагалі це може бути звичайний влог, але взагалі того цього влогу малося не бути, але завдяки, завдяки одній Джіо, Джіо, да, ну, я думаю, можна її вже.
Е, я думаю, можливо, ще тінями спробувати нафарбувати, тому що ми їх купили, я їм ніфіга не користуюсь, ну. Є моменти, є моменти, знаєте. Так. У мене ще така от помадка. Це ми купили що-то на рандомно, тому що я дуже хотіла щось схоже на ось це. Я знаю, де воно продається, скоріш всього. Ну, да, воно там продається, на сто відсотків там є. Але ми були в іншому магазині, типу, ми купляли мені якраз тіні, і, типу, чому би не купити ще щось. А, ну, і ми купили оце. А, туш, яка майже закінчилася, помада, яка закінчилася, от у нас збоку є, в принципі, вона ще може поскрибати, але я її буквально використовувала для того, щоб робити поцілуночки подарункам, подарункам для друзів. Так, кстати, обзор. Палетка, яку мені ще віддала моя старша сестра, яка зараз в іншій країні, і, типу, вона їй не потрібна, а мені, типу, якийсь, може, стартовий набор для макіяжу, я її так якось і не користувалася, хз. Так. <laughs> Мені зеркальце, типу, коли ми, я цим літом їздила відпочивати на одну неділю в Болгарію, і мені, типу, ми подумали, що треба якесь зеркальце, якщо буду фарбуватися, ну, типу, маленьке, щоб завжди з собою було. Ми його купили. Там було у нас тобто, в кімнаті прям одне величезне зеркало охрененне. Ем, якось... Я якось взагалі там не фарбувалася, так скажу, буквально один, один-два рази. І то, ну, ручка тут щось робить чорне, я її шукала, да. База, база. Дві кісточки, у мене був набор кісточок, коли ще щось думала фарбуватися, але якось я це закинула, і вони мене всі розгубилися, да. Туш, до речі, закінчується, але наче фарбує. Так, тепер пробуємо ось цю помадку. Помадку, блеск, як воно правильно називається. Я люблю, щоб воно щось таке ріденьке було. Оце кажу, я дуже хотіла щось схоже на це, але хотіла, щоб воно типу, більш таке, як можливо, розовате було, але я не знаю, як пояснити, да? Але волосся, ну, таке от, мені воно не подобається цей колір. Блін, а на камері воно непогано виглядає. А на камері воно непогано виглядає. Ти бачите, тут по краях вона наноситься. Можливо, почати вести якусь рубрику, типу, Ксенія вчиться фарбувати, де, де фарбувати. Фарбуватися день один. Ні. Воно мені якимось зеленим виглядає. Я дивлюсь в зеркало, воно мені прям якимось зеленим виглядає, серйозно. Мені подобається, мені подобається. Да, треба ще піти кісточку помити. Мені було ліньки якось зашнуровувати, взувати кросівки, тому я зараз сиджу, мию свої тапки. Стою. Світло забула на.
Ура, ура, гітарист Ксеня!
Я тобі... А, дякую тобі.
Все, ура,
Я тебе люблю, бро.
Такі ось так, якесь не порушиться, блін. У мене все ж воно тут зараз випаде збоку. Вона не покріпляється, у мене все ж воно зараз десь випаде. Я йду в цих тапках, у мене в тапках, ну, в тапках. Я йду в цих шапках, і в мене все ще в тапках домашніх. Я коли виходила на вулицю, мені здалося, що забулося перевзутися з тапок в шльопки. Але ні. Вона не взяла пакета. А нафіга? І так, я нарешті вдома. Обзор, що я купила в... А, Маруся одежду скинула, я забула шкаф закрити. Обзору не буде. Вибач мене, шановний я, якщо я роблю щось інакше з освітленням.
Гітари. Передня дека, задня дека. Повторюємо це пальцем М
У мене щось не так.
і пальцем А. Вправо. Граємо на кожній струні кожним пальцем.
Я що ти не поняв, у мене якось по-другому звучить.
А для нетерплячих.
Hello guys, I'm come back. Е, я вирішила все-таки, що буде набагато зручніше, якщо я не буду три роки записувати тільки просто щось типу. Це, звісно, дуже прикольно, але я думаю, вирішила все-таки хоч щось е, навчитися і, можливо, вам показати. Ну, типу, подивитися, що там далі буде, так буде набагато зручніше. Е, і я зараз вивчила своє перше арпеджіо, арпеджіо, да, арпеджіо. Е, ну. Ой, ой, не так, ще раз. Е, мені сподобалося, блін, це цікаво. Як я ж не сиділа і я просто це як перший раз грала, я просто забуваю, що ще треба повернутися і зіграти другу, третю струну. Я взагалі, коли його слухала, не розуміла, про які він пальці говорить, тому що щось якось, щось якось, е, потім просто запам'ятала, типу, піма. І, і є великий плюс, господи, що тут, ну, мені просто зручніше орієнтуватися, типу, тут три струни металеві, три струни не металеві. І, типу, якось плюс-мінус орієнтуюсь, де яка, типу, по, по числам, типу, куди пальці ставити, да? Ем... А тепер переходжу в інше місце, назад на диван, тому що там я знімала просто, щоб зняти красиво, а тут якесь освіщення гомно, і камера стоїть далеко.
Да. <laughs>
Ще із гітаристів, хто вам подобається і хто робить це добре, про якщо вже не звучить, прижимати.
Джіо.
Поїхали, грай струні. Середній палець, другий, на другий лад. В правій руці граємо пальцем М.
Я не розумію нічого, геть нічого. Я навіть щось сижу, воно, типу, не грає. Типу, занадто сильно прижала. Не, не прижимаю, грає. Чуть-чуть буквально слабко, не грає. Через двадцять хвилин я розібралася, типу, виявилось навпаки, я повинна була сильніше прожимати. Я не знаю, можливо, це щось я роблю неправильно, але, ну, типу, ось, я просто кладу якусь тут, ну, прям легенько максимально пробую. Не звучить. Прижимаю. Є звук! Звук є! Господи!
Ось просто подивіться, як це роблю я.
Я, я поняла сам ритм, як його що грати, да? Але я забуваюся, я просто починаю грати, і я е, то забуваю. Я, я ще таку взагалі грала і забула, що тут не треба пальці міняти одне за одне. Ну, типу, цей або цей. Е, то треба по порядку, типу, до мізинця йти, до речі. А, ну, це зараз струну зламаю. Вона ще надія налякала, що, типу, е, пише, розказує, типу, у мене там струна тріснута, да? Типу, ну, будь обережна, типу, якщо щоб вона тебе не вдарила, там, типу, ну, порветься, зламається, типу, якщо там будеш прям сильно. Е, я трошки обосралася, знаєте. Це замовляйте мене на день народження до своїх дітей анім... Ой, аніматором, це музикантом, я буду вам... Е... Якось вона скрипить, наче це, як це, боже, реве та стогне, угу. Це знаєте, щось типу бінго, а, ні, не бінго, а який ти звук струни, там January, February, January, February, January, February, а March і April. Ні, April я не так зіграла, ще раз. January, January, February, March, April, April. Я не знаю, що я це взяла, я просто останнє відео, останнім часом в рекомендаціях попадаються відео, типу, ем, який ти персонаж, яка ти смет... ой, сметана, який ти фрукт, який ти цей по твоєму місяцю. Ну, ні, ну мені таке подобається, звісно, я дивлюсь до, догортую до себе. Е, я скільки сижу, мені трошки як болять пальці, особливо ці. Ці ні, на цій руці, а ці болять. Там не видно ніфіга, да? Е, і, ну, я це я прижимаю, а воно, воно болить. Да, е, в мене здається, щось виходить, то виходить, то не виходить. Коротше, зараз спробую, побачу, що вийде. Ні.
І знову я їх слабко прижала. Та сама проблема, типу, я не знаю. Ну ладно, чувак рекомендував на наступний день тільки починати, так що можна сказати, що я, ну, почала на, на пару годин раніше, так що це мені взагалі як плюс. Так що, ну, мені просто ще незручно, типу, у мене цей мізинчик, він поки дістане, поки я руку переведу. Типу, якось, якось складно з цим вашим мізинчиком, знаєте. Що я роблю? Я дивлюсь на себе, я дивлюсь на себе, але треба дивитись туди. Ну, у мене окуляри одягну, я просто буду така сидіти, типу, хто його знає? У мене офігенні окуляри, які, на які я сіла сракою. І, типу, ти в них сидиш, ну, типу, це ходиш, і ти взагалі люди не можеш зрозуміти, куди ти дивишся. Ну, ну, хіба що голову кудись там повернеш, добре, і все. Вони такі офігенні, я їх купила, коли їздила в Болгарію, я вже, вже про Болгарію за, за, вже про Болгарію згадую, напевно, це відео раз третій, четвертий, що я їздила, але ну чому би і ні, наче якась богачка, нафіга. Я не знаю, коротше, воно через раз щось наче виходить, але не так швидко, як той чувак хоче, щоб в мене виходило. Мільйон спроб, днів, годин, років по тому. Ем, я заснула десь, можливо, більше, ніж на годину, і я знову в макіяжі. У мене там дуже трошечки пожмякалося. Думаю, блін, ну поляжу на хвилин так десять, типу п'ять, просто полежу, встану і продовжу далі грати. Мене вирубило. Мене вирубило зараз вісім годин. Е, скільки? вісім прям рівно. вісім дев'ятнадцять. Я думаю, зараз мити свій макіяж, якби б чудово не було, да? Е, і продовжити далі грати, тому що я хочу. У мене завтра дедлайни здають, мені треба гітару завтра здавати, да. О, ось мама. Ясно прокинулася. Чайник на місце. А, в мене двері закриті. Ха-ха-ха. Блін, у мене двері закриті. Ну, так, так, це не видно, все, я знімаю. Ну, це таке, це саме легше. Зараз. Мама оцінила мій талант, просто не захотіла бути у відео. Коротше, вирішила, що буде, напевно, зручніше перейти на ноутбук і сісти тут за стіл. Тому що там на балконі мама сидить і, типу...
Ставимо наш другий палець на п'яту струну на другий лад. І прям поруч на четвертій струні, також на другому ладу безіменний палець, третій палець.
Рок-н-рол.
Акорд А М. Беремо ці два пальці з акорду Е М та зміщуємо їх на одну струну нижче, на четверту і третю. Граємо один акорд на чотири рахунки і потім одразу граємо другий акорд. Покажу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ну, в принципі, в принципі, думаю, десь так непогано мене виходить. Ну, типу, е, всім доброго ранку, скоро мені віддавати гітару, мені скоро збиратися до стоматолога. Е, мені трошечки стрьомно збиратися до стоматолога, ну, до стоматолога скоро. Два, три, чотири, п'ять. П'ять, що таке? А, я ще не могла. Я думала, це буде трошечки легше, але з тим, як переставляти пальці, як тут воно виходить, трошечки складно. Бо я заділа струну. О, боже, було дванадцятої вже. Ем, я гітару в мене є часто шести годин. Мізинець, він взагалі якийсь слабенький палець. Вообще, боже, чувак, ти що? Щось сижу, запишу, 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 записую голосове, е, і м, чую, мені хтось стукає, думаю. А, ну, це тітонька пішла, тітонька пішла повірити світло, і ну, я щось типу дивлюсь, ну, вона до мене приходить, там, типу, дивиться, все, уходить, каже, ну, дякую, до побачення. Я кажу, ну, дякую, до побачення. Хай дякую сказала, Бог його знає. Взагалі, їй повезло, я в такій годині могла спати. Ну, типу. Я забула зняти кінцівку, тому знімаю. Ой, боже, не впала. Знімаю її зараз. А, що, дякую вам за перегляд. Донатьте на З С У і бувайте!